Пляжний сезон стартував, а разом з ними з'явилися перші повідомлення про пригоди на воді. Від утоплення не застрахований ніхто, ні досвідчені плавці, ні любителі купатися на мілководді. Однак врятуватися самому та допомогти потопаючому можна та потрібно. Порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих, знає кожен. Однак необхідно й розуміти, як врятувати людське життя у нещасних випадках на водоймах. Окрім медиків, звичайні відпочиваючі повинні також мати відповідні знання про першу допомогу. Як виявилось, більшість бориспільців все ж знається на тому, як врятувати потопаючого.
Ви ось тут відпочиваєте. Якщо людина буде тонути, ви зможете надати першу допомогу?
Так.
Як ви це зробите?
Ну, по-перше, це витягнути з води, друге, це зробити штучне дихання, перевернути на живіт, щоб вийшла вода з легень, з дихальних шляхів.
Ще раз.
Підплисти зі спини, або якщо це ну, якщо він під водою, постаратися прийняти таких заходів, щоб його дістати на воду, обійняти його з спини за шию і по можливості витягнути на берег. Далі дивитися, в якому він знаходиться стані, там зробити штучне дихання або рот в рот, або рот в ніс. Також можливий непрямий масаж серця.
Дякую.
Да, я думаю, да.
А як ви це будете робити?
Ой, не знаю.
Однак дехто не впевнений або ж зовсім не усвідомлює, як врятувати людське життя. Шкільних знань для цього недостатньо, а страх, який охоплює в таких випадках, просто зашкалює. Однак існують народні методи, як врятувати потопаючого, про які в першу чергу і згадують люди у непередбачуваних випадках. Але це все не тільки не допоможе людині, а ще й може нашкодити.
Махание руками ничего не приводит ни к чему, этого выполнять не надо. Ни в коем случае нельзя человека переклонять, ложить на колено, бить по спине. Дело в том, что вода, которая есть, кстати, воды в легких очень мало. Эта вода таким образом не изольется обратно. Но вы просто теряете драгоценное время, потому что после остановки дыхания у человека в головном мозге за 4-6 минут проходят необратимые явления. Уже клетки погибают, и человека спасти уже нельзя. Наступает так называемая биологическая смерть. Поэтому нельзя терять время, не надо никаких народных методов, поднимать ноги и так далее. Надо проверить его сознание, надо проверить наличие дыхания. Обратите внимание, наличие дыхания, но не наличие пульса. Вот. Если дыхания нету, тогда надо приступать к сердечно-легочной реанимации.
Перш за все необхідно дізнатися, скільки людина перебувала під водою. Якщо у неї немає ознак біологічної смерті, необхідно виконати 5 рятувальних вдихів у ротову порожнину та швидко приступити до серцево-легеневої реанімації. Потрібно пам'ятати, що вона включає 100 натисків в хвилину на грудну клітку. У вас є менше 6 хвилин, щоб врятувати життя.
Уявимо ситуацію. Людина тоне, але її вже витягнули на берег. Які подальші дії?
Что с вами случилось? Вы меня слышите? Что с вами случилось? Открываю рот, смотрю, ничего нету, пусто. Если есть, я удаляю. Проверяю дыхание методом СВЧ. Проверяю 10 секунд. Я ничего не услышал. И я обязательно ищу в толпе, чтобы не терять время, чтобы он вызвал скорую. Сразу же вызовите скорую. Когда вызовете скорую, предупредите меня. Поставьте в известность, что скорая вызвана, чтобы мы знали, что у нас есть помощь. Я продолжаю делать сердечно-легочную реанимацию. Мы находим точку, Виктория, да, нижняя средняя треть. Вот. Ставим руку, зажимаем замок, удобно становимся и поехали. 10, 20, 30. Теперь два вдыхания. И таким образом я делаю либо до приезда скорой помощи или спасателей, либо до оживления потерпевшего, либо до полного истощения самого спасателя.
Після цього людину необхідно привести до стабільного положення.
Мы становимся к человеку, ближайшая к нам рука запрокидывается вверх. Рука, которая дальняя от нас, тыльной поверхностью ладони прикладывается к щеке, берется за плечо, поднимается, расслабь ногу, расслабь ногу, вот на коленко ставится нога, вот, и легким движением показываю, человек переводится в стабильное положение.
Ось такі методи першої допомоги необхідно знати кожному, аби вберегти життя потопаючому. Наталія Васюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».